Такі неймовірні подарунки сьогодні від Галини і її родини. І ще красна ікра натуральна. Я е, запрятала, заховала її до свят в холодильник. Галина, за ваше добро, е, за вашу щирість, за вашу увагу і повагу до мене, за такі чарівні карти і чарівну шкатулку. Ви взагалі, це просто, ну, краса. Я люблю карти, і це я ще одні карти приймаю до себе в родину від Галини. Хочу вам витягнути дві карти. Закриті дві карти на слідуючий рік. Так, дивимося. Перша карта. Так я й хотіла, щоб було. Конюшина – це удача, шанс, можливість, багатство. Хай ваше поле життєве буде завжди засіяно тільки радісними подіями. Сонце завжди сходить над вашою родиною. Як тільки відкриваєте вікно,